Наші друзі з Німеччини прислали гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога приходить вже не перше. Це за підтримки міського голови Анатолія Олексійовича Вершини ми отримуємо цю допомогу. Зараз ми отримали як санітарно-гігієнічні товари, так і медичні вироби, також і медичну апаратуру. Знаєте, кожен раз, коли ми отримуємо цю допомогу, вона приходить в належній якості, в належній упаковці. І згідно, ви бачите, яка упаковка, таке, така і якість товарів. Так що деякі товари ми ще не бачили таких, ну вже по першому постачанню ми вже бачимо, що це дуже якісні товари. Зараз будемо роздавати цю гуманітарну допомогу по відділенням. Яка гуманітарна допомога, я вже сказав. Кількість, ви бачите, це майже півтори тонни. Цінне обладнання – це автоклави, це для стоматологічного підрозділу, для гінекологічного підрозділу, для хірургічного підрозділу. І друге обладнання, мені кажеться, це кушетки. От. Ну, а там будемо розбирати, будемо дивитися і будемо оновлювати е, свій, так сказати, матеріально-технічний стан.